Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Шановні близькі, рідні, колеги, друзі загиблого. Знову сумна звістка зібрала Горішньоплавнівську громаду. Сьогодні ми проводжаємо за межу вічності нашого земляка, солдата Збройних сил України Альбіта Андрія Івановича, який тривалий час вважався зниклим безвісти. Народився Андрій четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Рогинці Роменського району Сумської області. Після закінчення одинадцяти класів середньої школи вступив до Комсомольського професійного гірничого ліцею, де здобув професію машиніста бурової установки. Із дві тисячі восьмого року працював за фахом у підприємстві «Феррекспо» на Полтавському та Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з першого дня війни Андрій добровольцем пішов захищати батьківщину. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, мужньо виконавши військовий обов'язок, солдат Збройних сил України Андрій Альбіт героїчно загинув в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області.
Світла і вічна пам'ять про подвиг Андрія Альбіта назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України передаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш чоловік.